Середа, п'яте листопада, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! У Хмельницькому попрощались із героєм Сергієм Пастухом. Він пішов до війська добровольцем. Служив у дев'ятнадцятому окремому стрілецькому батальйоні. тридцятого вересня минулого року загинув на Донецькому напрямку. Сергію Пастуху назавжди сорок три роки. Поховали героя на Алеї Слави.
Їхали вони, вони мінували територію, і це вже якби остатки мали то, що вони домінувати, і, на жаль, сталася така історія. Сергій завжди себе рекомендував тільки з позитивної сторони. Я пам'ятаю навіть наші перші заходи з ним в Серебрянський ліс, як ми з ним разом їздили, разом заходили. Він такий, знаєте, завжди був на, на позитиві, з гарним настроєм. А він приїхав з Польщі, розпочалось повномасштабне вторгнення, і він з дружиною, з дітьми був в Польщі, але з початком війни він повернувся назад для того, щоб захищати Україну. Він дуже довго добирався, він розказував ту історію, як то все було. Для нього було дуже дивно, що всі їхали з України, а він повертався.
Я служив з Сергієм Пастухом в одному взводі. Починали при повномасштабному вторгненні ми і на початку при утворенні нашого батальйону. Сергій був цілеспрямованим, вмів за собою вести, він вмів керувати. Після повномасштабного вторгнення дослужився до головного сержанта батальйону. У Сергія залишилось двоє дівчаток, дві дівчатки, дочки і дружина.
Слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють обставини Д Т П, що трапилось вчора на вулиці Молодіжній. Близько чотирнадцятої години там зіткнулись два легкові автомобілі. За кермом першого перебував сімдесятидворічний чоловік. Водій іншої автівки, двадцятичотирирічний хмельничанин, отримав перелом променевої кістки правої руки. Йому надали медичну допомогу без госпіталізації. Зарядну станцію «Екофло» придбали представники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» для військових, які служать на Сумському напрямку. Кошти вдалося зібрати під час акції «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих», де стояли скриньки для донатів. Нині, нагадують у захисті, у місті триває теплий збір. Окрім зарядних станцій, бійцям потрібні й обігрівачі, генератори, хімічні грілки, ліки.
Понад тисячу двісті жителів міста та сіл Хмельницької громади отримали послугу «Догляд вдома» з початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Її надає міський терцентр соціального обслуговування. Послуга передбачає щоденну допомогу тим, хто не здатний обслуговувати себе самостійно. Скористатись нею можуть люди похилого віку, особи з інвалідністю, у тому числі й вимушені переселенці. Для цього слід подати заяву до центру, що розташований на вулиці Перемоги сім А, або до управління праці та соціального захисту населення. Обов'язкова умова – реєстрація в міській територіальній громаді. Тренінг для працівників міських поліклінік влаштували фахівці Центру запобігання та протидії насильству. Саме медики одним із перших помічають у пацієнтів наслідки застосування фізичної сили. Тож на зустрічі проговорили про алгоритм дій під час фіксації злочину та про взаємодію з іншими службами. Фахівці нагадують, потерпілим потрібно звертатись до поліції або ж Центру запобігання та протидії насильству за адресою вулиця Перемоги, десять Б. сто шістдесят одну новонароджену дитину зареєстрували упродовж жовтня у Хмельницькому міському відділі ДРАЦС. Дівчаток більше – вісімдесят дев'ять, хлопчиків – сімдесят двоє. Також серед немовлят дві двійні. Найчастіше дівчаткам батьки давали такі імена, як Злата, Соломія, Мілана, Мія і Софія. Хлопчикам – Мирон, Матвій, Ярослав, Марк та Максим. Додамо, що у вересні у місті зареєстрували сто шістдесят новонароджених. Хмельничанка Людмила Нестеренко за ветеранський грант відкрила магазин домашнього текстилю. На це вона, дружина військового, отримала від держави півмільйона гривень. Жінка займається створенням скатертин, ранерів та серветок із українською символікою близько трьох років. Магазин вже з'явився у місті менше місяця тому. Тут вона хоче не лише продавати вироби, а й влаштовувати творчі майстер-класи, щоб відроджувати українські традиції та популяризувати сімейні цінності. Тим часом чоловік Людмили Нестеренко продовжує захищати країну. Контракт він підписав більше десяти років тому.
Я е, трошечки жила в Литві, ми тікали від війни, і він з дітьми мене відправив туди. І е, повернулася за три місяці, і мені дуже хотілося передати е, щось з українською символікою своїй родині, яку я вже мала на той час, тому що там дійсно з'явилася родина. Я почала шукати, щоб їм подарувати, і прийшла в мене ідея подарувати скатертину з українською символікою.
Я шукала в інтернеті, подивилася, що це така вільна ніша, що не так багато є варіантів, і вирішила, що я спробую створювати це сама. Мені хотілося, щоб була якась точка, щоб була якась точка, куди ти приходиш, де можна це показувати, реалізовувати і збирати людей, тому що в першу чергу скатертина, я ж позиціоную, що це скатертина, що об'єднує родини. В першу чергу це про об'єднання людей, сімей. Підготувала бізнес-план і подалася на грант як дружина ветерана, діючого військового, учасника бойових дій. Грант на півмільйона. Я його отримала, можна сказати, з легкістю, бо я не думала, що, думала, що це буде трохи важко, але насправді нічого важкого, тому що є підтримка, є підказки.
Майстер-клас «Мелодія осіннього натхнення» відбудеться у ветеранському просторі Хмельницької міської ради сьомого листопада. Його організовують для матерів та дружин загиблих військових. На заході учасниці власноруч створюватимуть осінній вінок. Такі майстер-класи, повідомляють у ветеранському просторі, це нагода знайти розуміння та підбадьорення від тих, хто проходить схожий шлях. Для участі потрібно заповнити реєстраційну форму. Посилання на неї у соцмережах ветеранського простору. Читай українське. Щорічний літературний фестиваль із такою назвою відбудеться у Хмельницькому дванадцятого-тринадцятого листопада в обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка проведуть презентації книг, інтерактиви для дітей та дорослих та автограф-сесії. Серед гостей фестивалю відомі українські автори Андрій Кокотюха, Людмила Горова, Олена Скуловатова, Юлія Лаба та Зоряна Бинтас. Проєкт реалізується за сприяння Українського інституту книги. Стратегічна сесія з розробки програми культури і туризму відбулася в Хмельницькому. Обговорили, зокрема, розвиток туристичних маршрутів та культурної інфраструктури. Йдеться про створення просторів для взаємодії фахівців галузі. Також учасники стратегічної сесії висували ідеї нових форматів культурних подій у місті і промоцій Хмельницького на міжнародному рівні. Програма розрахована на дві тисячі двадцять шостий – дві тисячі тридцятий роки. Далі прогноз погоди. А більше новин у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Побачимось. У четвер, шостого листопада, у Хмельницькому очікується хмарна погода. Упродовж доби без опадів. Вітер північно-західного напрямку один-два метри за секунду. Температура повітря вночі плюс п'ять, вдень плюс десять градусів.